Всім привіт! В цьому відео ми хочемо вам розповісти про те, як дівчині-новачку обрати свій перший велосипед. Ми вирішили підготувати для вас невеличку підказку, аби допомогти розібратись, який велосипед підійде саме вам. Давайте оглянемо, в чому основні відмінності жіночих моделей від чоловічих. Рама жіночого велосипеда трохи коротша, має дещо занижене положення для підвищеного комфорту посадки та вужче кермо. Також виробники випускають моделі унісекс, вони підходять як для чоловіків, так і для жінок. Тобто ви можете обрати, купити собі просто гірський велосипед чи все ж таки зупинитись на суто жіночій моделі. Найпоширенішим типом велосипедів в Україні вважається гірський. Це найуніверсальніший байк, який підходить до будь-яких завдань. Він має ширші колеса, які підходять як для бездоріжжя, так і для рівного, а часто і не дуже рівного асфальту. Вони легко долають нерівності на дорогах, можуть впевнено заїжджати на бордюри. Такі велосипеди мають амортизаційну вилку, завдяки якій ви почуватимете себе комфортно, і загалом це ідеальний варіант для новачків. Гірські велосипеди розрізняють за конструкцією рами та призначенням. Найрозповсюдженіший вид – це трекінгові. За ними йдуть крос-кантрійні, напівфети, фетбайки, крос-кантрійні двопідвіси, даунхіли та ще багато інших. Всі ці види ми розглянемо в іншому відео. Зараз ми впевнено можемо сказати, що якщо ви новачок, то вам ідеально підійде трекінговий велосипед. Ціна на них коливається між двохсот п'ятдесяти та тисячі доларів, в залежності від бренда, технології рами та рівня навісного обладнання. Такі велосипеди ідеально підходять для фітнесу, простих прогулянок парком і лісом, поїздок за справами на роботу. Мають комфортну посадку та нескладні в управлінні. Міські велосипеди або сіті-байки. Вони призначені для поїздок по місту за справами, легкі в обслуговуванні та управлінні. Сіті-байки бувають складні, гібридні, з красивими жіночими класичними рамами з корзинками і без. Широке сідло на пружинах забезпечує максимальний комфорт, багажники та корзини зручні для перевозки речей та продуктів. На них можна їздити в будь-якому одязі, не хвилюючись за його цілісність та вигляд. Міські велосипеди зазвичай недорогі, ціна на них стартує від двохсот доларів. Але якщо це крутий велосипед з дорогим навісним обладнанням, то ціна може сягати кількох тисяч доларів або євро.
Для просунутих велосипедисток також є маса жіночих моделей, гравійні велосипеди, трейлові та навіть двопідвіси. Але наше відео покликане допомогти обрати саме ваш перший велосипед, і ваш вибір, скоріш за все, має бути між гірським велосипедом та сіті-байком. Якщо ви молода, сучасна спортивна дівчина, яка любить динамічну їзду, то наша порада обирати гірський велосипед. На ньому ви зможете ефективно займатися фітнесом, долати значні дистанції з високою середньою швидкістю, катати містом та лісом. А якщо ви не плануєте швидкої їзди, а любите більше комфорт та розмірений ритм пересування містом та парками, то класичний сітібайк тільки підкреслить вашу жіночність та красу. На нашому сайті Velosklad крапка com крапка ua ви можете обрати будь-який тип велосипеда на ваш смак та бюджет. Або скористатися можливістю завітати в наш фізичний магазин в місті Київ, де наші консультанти допоможуть вам обрати саме той, який чекає на вас. Ви зможете порівняти посадку та комфорт і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька необхідних аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Команда Velosklad крапка com крапка ua бажає вам вдалих покупок. Дякую за увагу, до нових зустрічей!